Неправомірної вигоди є суперечливими, оскільки в одному випадку у своїх показах він стверджував, що я вимагала неправомірну вигоду від нього під час першої зустрічі в ресторані, тобто яка відбулася двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, а в іншому, що питання грошей я обговорювала з ним ще під час розмови двадцятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, зателефонувавши з телефону своєї дочки. То коли ж тоді насправді я пред'явила Остапенку вимогу про надання мені цієї неправомірної вигоди? Черговий раз зазначу, ніколи, ні під час зустрічі двадцять першого, ні під час інших зустрічей двадцять дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року, десятого травня дві тисячі вісімнадцятого року. Отже, покази Остапенка про вимагання мною від нього неправомірної вигоди є неправдивими. Версія про вимагання мною неправомірної вигоди вигадана правоохоронцями тільки з тією метою, щоб створити для Остапенка підстави для подання заяви в САП, а потім на підставі цієї заяви порушити кримінальне провадження щодо мене і отримати дозвіл слідчого судді на проведення ен ес ер де. А далі вже неважливо, чи була ця вимога, чи не було її, бо все залежало від того, як майстерно правоохоронці за допомогою Остапенка зможуть спровокувати мене на отримання цієї неправомірної вигоди. Головне було за будь-яких обставин надати цю неправомірну вигоду. Саме через те, що жодного разу правоохоронцями не було зафіксовано мого вимагання від Остапенка неправомірної вигоди, то сторона обвинувачення і не інкримінувала мені в подальшому таке вимагання. В обвинувальному акті таке обвинувачення відсутнє. Зате Остапенко під час зустрічі зі мною двадцять першого, двадцять дев'ятого березня, третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року та в деяких випадках в ході телефонних розмов неодноразово активно і наполегливо пропонував в різному вигляді мені цю неправомірну вигоду. У судових дебатах прокурор стверджувала про відсутність в матеріалах справи, зокрема в матеріалах ен ес ер де, доказів наполегливих пропозицій Остапенка про надання мені неправомірної вигоди і фактів моєї відмови від отримання коштів, що не відповідає дійсності. Нагадаю, основну свою роботу щодо звернення до мене своїми пропозиціями про надання неправомірної вигоди Остапенко виконав під час зустрічі двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року, яка офіційно, тут я, до речі, заакцентую увагу суду на слові «офіційно», не фіксувалася правоохоронцями. Я пізніше перейду ще до цього слова «офіційно», надам свої пояснення, не пояснення, ну, в своєму виступі зазначу. От саме тоді, двадцять першого березня, Остапенко пропонував мені неправомірну вигоду, тобто був ініціатором її надання. Це перше, в грошовому вигляді, так як він казав, п'ять спочатку, п'ять в кінці, потім дві тисячі доларів, як за подяку за консультації. Там те, що п'ять спочатку, п'ять в кінці, то це так він не називав ту валюту. А, значить, від цих пропозицій я відмовилася. Далі, знову ж таки, під час того ж двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року у вигляді організації мого відпочинку в Одесі, щодо чого я сказала, що подумаю. А, так, і е, як я зазначала, ага, тут десь я пропуст, зараз, е, як я зазначала, зараз, зараз. А, ага, і, і тоді він же ж і запропонував мені допомогу в кваліфоцінюванні. Зараз допомогу в кваліфоцінюванні. Кваліфоцінюванні. Так, під час наступної зустрічі двадцять дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, яка вже офіційно фіксувалася правоохоронцями, Остапенко уже обережно і в завуальованій формі висловлював свої пропозиції мені про надання неправомірної вигоди. Інколи це було наче випадково, зокрема він так наче недоречно, незважаючи на контекст нашого діалогу, вставляв тільки йому зрозумілі фрази, які не узгоджувалися з темою діалогу. Я ж, у свою чергу, не завжди чула ці фрази, не завжди звертала на них увагу, а навіть якщо й чула, то мені не завжди зручно було перепитати, чи точніше незручно взагалі було перепитати, до чого вони сказані, що означали. Зате Остапенко добре знав, для чого він це робив, бо робив це для фіксації в ході ен ес ер де. Так, наприклад, показуючи під час зустрічі двадцять дев'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року мені аркуш паперу з написаними на ньому різними варіантами клопотань, які вже були вирішені мною під час розгляду справи, які він просив, ну, це адміністративна справа за позовом ТОВ Б Т У, які він просив вирішити в інтересах товариства, Остапенко вміло повертав розмову у вигідне йому русло, тицяючи в різноманітні варіанти цих клопотань і малюючи щось на тому аркуші паперу. З огляду на те, які він тицяв клопотання і варіанти, мною була сказана фраза: «Вот этот первый факт, за последний, конечно, так вот, а за этот промежуточный я даже не подумала, не предполагала». Це було все ті клопотання, які він мені тикав, і які могли бути, які не могли бути. Тобто Остапенко зробив свою справу, спрямувавши розмову так, щоб її можна було інтерпретувати в необхідному йому руслі, а далі все творчо доопрацювала прокурор, надавши суду якийсь аркуш з якоюсь інформацією, з якимись обведеними цифрами, стверджуючи, що саме його було видно на двадцять п'ятій двадцять шостій хвилині дослідженого судом відеозапису тієї зустрічі, та було чутно характерні звуки його розгортання, клацання ручкою, а також вищевказані мої репліки, стверджуючи, що вони стосувалися обговорення питань грошей, хоча це на той момент не відповідало дійсності. Також під час цієї ж зустрічі, коли я роз'яснювала Остапенку неможливість встановлення судового контролю у справі вісімсот двадцять шість сто шістдесят чотири дев'яносто вісім дріб шістнадцять, після моїх слів, зараз через два роки це треба встановлювати через додаткове рішення, він зовсім недоречно вставив фразу «Ну, не одно, там штуки три или чотири». До цього, до чого це було сказано? Для кого? Ну, зрозуміло, що для ен ес ер де. Для того, щоб в подальшому цю фразу можна було трактувати як розмову про надання мені трьох-чотирьох тисяч якихось грошових коштів. На ці слова Остапенка я теж не звернула жодної уваги, продовжуючи свої роз'яснення. Зараз, ну ви розумієте, дівчатам, юристам було б легше зрозуміти. За спливом двох років я не маю права зараз встановлювати цей судовий контроль.
Остапенко знав про проведення Н С Р Д, я ж то про це не знала, і з мого боку була відсутня будь-яка його реакція на такі його слова, бо я дійсно не звернула на них і не звертала на них увагу. Ще діалог під час цієї ж зустрічі, в ході якого Остапенко, незважаючи на мої неодноразові відмови, чергове повертався до обговорення питань про задоволення потрібних йому клопотань, вживаючи такі слова та фрази, щоб створити видимість обговорення між нами питання надання неправомірної вигоди. Так, наприклад, я. Ну от, я вам скажу, що нехай подивляться практику, маса таких, що тільки відразу це робиться. Це знову ж таки стосовно судового контролю мова йшла. Постфактум це не можна потім. Ну да, Остапенко. Ну вот, это мелочи, которые они всплывают потом, и думаешь, что делать, как шо. Я, угу. Остапенко, как вам? Я там в прошлый раз, как бы я вот хотел, чтобы вы тоже, ну как мы договорились, два этапа, так-то обозначьте, чтоб я. Я, ви зрозумієте, що краще, як ви цю ситуацію, я ж не можу спрогнозувати, розумієте? Я от, робота специфіка така, що мені те, що дають, я оцінюю. А от прогнозувати, розумієте, глибину цю всю суть, хто як що надумав, от запропонувати, от кажу ні-ні. І до мене, коли на роботу приходять, то я бачу, що дають, і кажу, правильно чи неправильно. А ось так порадити, справді ви знаєте. Це я роз'яснюю Остапенку, що учасники справи надають суду докази, які, як я, я як суддя оцінюю, тому не можу нічого придумати для нього чи для товариства у згаданій адміністративній справі, як він про це неодноразово просив. А він, показуючи на ті різні варіанти клопотань, написаних на згаданому аркуші паперу, називає їх етапом. І це етапами. І це знову для створення тієї відом, того, тої видимості, що наче мова обговорюється, мова йде про гроші. Надалі він дійсно торкнувся і питання надання мені неправомірної вигоди, знову запропонувавши грошові кошти за задоволення клопотань про призначення експертизи і встановлення судового контролю, малюючи на тому аркуші, на тому аркуші, де перераховувалися різні варіанти клопотань товариства, різні цифри. Незважаючи на мою відмову задовольнити ті клопотання від, і від його пропозиції щодо надання мені грошових коштів, він продовжував наполягати і на тому, і на другому, і збільшував розмір запропонованих мені грошових коштів, що підтверджується таким нашим діалогом і вкотре свідчить про його провокативні дії щодо мене. Я нормально, я тоже понимаю, что нужно иногда нормально в плане работы предложить что-то, но и предложить не могу. Це говорить про те, що ну, я нічого йому не могла запропонувати з того, що він просив взагалі. Потому что, ну, действительно, ну, вот ситуация вот такая очень неординарная. Я реально скажу вам, на моей практике вот такого вот не было. Я понимаю, ці мої слова свідчать про те, що я нічого не можу йому допомогти, на жаль.
Не, на жаль, а він, е, Остапенко, Остапенко, секунду, Остапенко, а если увеличилось, допустим, до вот, то я, то шо? Остапенко, ну или сколько вопрос вообще, я понял. Я, вот Гена, вопрос вообще забыли, потому что не в этом дело. Вот никак. Это просто оно не может быть, потому что этого не может быть. То есть это просто, ну однозначно, ну не могу. То есть это никак, не так, не так, не вот так. Никак, то есть есть возможное, есть невозможное. Тобто я відмовляюся від запропонованих ним грошових коштів, а він, незважаючи на це, підвищує їх розмір, що свідчить про його наполегливі та активні дії надати, ну, пропозиції, пропозиції цих коштів, пропозиції ці, цих коштів. Під час наступної зустрічі третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року в ході розмови про мою відмову в судовому засіданні у задоволенні тих клопотань товариства, які я попереджала Остапенка, що не буду задовільняти, моя фраза, а саме я насправді не зроблю. Він також, наче поміж іншого, вставив фразу «Ну правильно, сопровождение мы тоже делать не можем. Что мы делаем? Мы допрашиваем свидетелей». Яке могло бути сопровождення з приводу клопотань, щодо задоволення яких я неодноразово повідомляла Остапенку про свою незгоду задовільняти і про які він просив? Це не стосувалося витребування матеріалів ліцензійної справи від Мінприроди, що я висловила побажання зробити за власною ініціативою. То для чого тоді була та фраза, сказана ним? Якщо я навіть за умови підвищення Остапенком запропонованого ним розміру грошових коштів як неправомірної вигоди і так відмовилася задовольняти це клопотання. Безперечно, що ця фраза була сказана для фіксації в ході Н С Р Д і подальшого мого обвинувачення. Зверніть увагу, як швиденько, вимовивши ту фразу е, з приводу сопровождения мы тоже не можем делать, Остапенко переключив мою увагу на іншу тему. Що ми делаем? Мы допрашиваем свидетелей. Тобто про допит свідків, і я навіть не встигла зауважити на ті його слова про так зване супровождення. До речі, тоді я так і не розуміла, для чого йому була потрібна, для чого йому була потрібна якась та дивна схема подати до суду клопотання, щодо яких я відмовилася задовольняти, щоб я їх задовольняла. Ось. Що, тобто товариство звертається до, з клопотаннями до суду, ті, які я відмовлялася задовольняти, і я повинна у них у задоволенні цих клопотань відмовити. Пояснення може бути одне. Цей діалог третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року стосувався моїх дій у підготовчому засіданні, призначеному на п'яте квітня дві тисячі вісімнадцятого року, де передбачалось витребування мною від Мінприроди матеріалів ліцензійної справи. І, очевидно, правоохоронці не могли на той час Так, не, не, не готові, не, так, а, не, не зорієнтувалися, мабуть, не зорієнтувалися, чи не знали на той час, що робити з моїми побажаннями за власною ініціативою витребувати від Мінприроди ті матеріали, відповідно, не встигали організувати моє викриття на цю дату. Тому й намагалися спонукати мене до витребування тих матеріалів в наступному підготовчому засіданні, яке Остапенко домагався призначити ще одне до моєї відпустки, ну, ось, щоби мати час підготуватись. А наразі це засідання п'ятого числа, то ну, аби що-небудь зробити, щоб тільки до наступного засідання вони могли підготуватись. Недовго думали, бо, як ну, вже відомо, четвертого квітня вісімнадцятого року клопотання товариства про витребування цих матеріалів помилково начебто було подане до суду, і це, в свою чергу, зумовило необхідність його вирішення мною в судовому засіданні. Тобто встигли придумати. Нагадаю, що Остапенко у своїх показах говорив, що я ним керувала і він фактично був моїм підлеглим. Неодноразово спонукаючи мене до призначення підготовчих судових засідань до моєї відпустки, до задоволення відповідних клопотань товариства чи до відмови цих клопотань, нав'язуючи мені оту вищевказану схему е, щодо подання товариством клопотань, їх розгляду, яке я не погоджилася задовольнити з тим, щоб я відмовила в задоволенні, то хто ким керував, хто на кого вчиняв тиск. Очевидно, що саме Остапенко таким чином впливав на мою поведінку, намагався керувати моїми діями щодо розгляду справи вісімсот двадцять шість сто шістдесят чотири дев'яносто вісім дріб шістнадцять. Тобто вчиняв тиск, якому я, на жаль, піддалася. Водночас такі дії Остапенка вчергове свідчать про моделювання правоохоронцями обставин вчинення мною злочину з подальшою метою мого викриття. Якщо двадцять дев'ятого березня вісімнадцятого року та на початку зустрічі третього квітня вісімнадцятого року Остапенко завуальовано пропонував, пропонував мені ту неправомірну вигоду, то в подальшому, під час зустрічі того ж таки третього квітня вісімнадцятого року, він пішов ва-банк, розпочавши відкрите обговорення цієї теми, оскільки фактично не міг домогтись від мене ні вимагання, ну тобто ні слів про вимагання неправомірної вигоди, ні слів про моє бажання отримати її, що було необхідно йому для фіксації в ході ен ес ер де. І про те, що він, як я кажу, пішов ва-банк, свідчить такий наш наступний діалог, діалог, що відбувся під час цієї зустрічі. Остапенко: Лена, я, да, Остапенко, посмотрите, мы в прошлый раз остановились на двух тысячах долларов. Я, но это за, это за, вы говорили за. Остапенко, вот поймите, в судових дебатах прокурор стверджувала, що ці дві тисячі доларів це була неправомірна вигода за якусь частину попередніх домовленостей. У зв'язку з цим нагадаю, що після моєї відмови від різних варіантів неправомірної вигоди, запропонованої Остапенком під час зустрічі двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року він, прощаючись зі мною, зазначив, що задарма ніхто не працює і готовий віддячити за поради та консультації хоч двома тисячами доларів, доларів і допомогти там з кваліфоцінюванням. Але оскільки фактично я йому так нічим на той час не допомогла, про що просив Смокович, направляючи до мене Остапенка, то про яку вдячність могла йти мова? Тому дійсно я й сказала: давайте так, вот на что вы рассчитываете, в конце вот отблагодарите меня. Але ці мої слова були сказані тільки для того, щоб він відчепився від мене зі своїми пропозиціями. Заслуговує на увагу також те, що при цьому Остапенко спочатку говорив про дві тисячі доларів, а потім уже мова пішла про те, що він закриває одну тисячу, а ще далі веде мову про п'ять, там незакінчене речення, але зрозуміло, що йдеться про п'ять тисяч. То в якому саме розмірі грошові кошти він мав наміри мені надати і за що конкретно? Відповідаю, будь-яку суму і за будь-що вчинене мною на користь ТОВ Б Т У під час розгляду вищезгаданої адміністративної справи. Головне, щоб в ході Н С Р Д було зафіксовано обговорення між нами розміру грошових коштів з метою подальшого мого звинувачення вчиненні злочину. З огляду на його пропозицію про надання грошових коштів у тому чи іншому розмірі, я нагадала йому про обіцяну, обіцянку допомоги мені у проходженні кваліфоцінювання. Вы говорили, я без обид, но вы говорили, я готова. Смотрите, если вы реально потом поможете в оценивании, только не знаю, каким путем, мне ничего не надо, потому что для меня важно это оценивание, то мне деньги не нужны. Реально вам скажу, я проживу без этого, если вы реально поможете в оценивании, конечно. Наведене свідчить, що третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року я вчергове відмовилася від пропозиції Остапенка про надання мені будь-якої грошової винагороди, щоправда, так і не зрозуміло за що. І під час цієї зустрічі я також відмовилася від його пропозиції відпочити в Одесі, висловленої мені ще під час зустрічі двадцять першого нуль третього вісімнадцятого. Там теж є ці слова, зазначені про мою відмову. На аудіозаписах і е, в протоколі і відеозаписах. Прокурор в судових дебатах стверджувала, що навіть якщо припустити, що Остапенко міг якимсь чином вплинути на проходження мною кваліфоцінювання, то такі мої репліки не можуть бути розцінені як відмова від неправомірної вигоди, оскільки відповідно до частини першої статті першої Закону України про запобігання корупції та пункту другого примітки до статті триста п'ятдесят четвертої Кримінального кодексу України під неправомірною вигодою слід розуміти грошові кошти або інше майно, переваги, пільги, послуги і таке інше, значить, що надають або одержують без законних на це підстав. Але з цього приводу вчергове стверджую, що я нічого не потребувала від Остапенка, ніякої неправомірної вигоди, тому відмовилася від запропонованих ним грошових коштів та організації мого відпочинку в Одесі. А мій мотив такої відмови, навіть якщо я й нагадала йому про його обіцянку допомогти з кваліфоцінюванням, то наразі цей мотив не має правового значення для кваліфікації моєї поведінки у даній кримінальній справі.
Окрім того, я вже теж не один раз говорила, Остапенка не цікавила моя відмова, зокрема від грошових коштів. Він не прийняв її тоді, коли я відмовляла, що мені не треба гроші, я проживу без них, жорстко зазначивши: «Вы сказали, я сделал, давайте будем это соблюдать. Изначально было названо, изначально пять, но там не разбирала до конца. Я хочу, чтобы это дело не совмещалось никаким образом. То это, а это то». Тому у відповідь він, конец этот может быть неизвестно когда, а если вы вот пятого числа назначаете на двенадцатое, двенадцатого мы рассмотрели, мы увиделись, я рассчитался, потому что с долларом что-то такое творится. Наведено однозначно свідчить, що Остапенко, перебуваючи під контролем правоохоронних органів, як їхній агент, вийшов за межі мети контролю за вчиненням злочину та своїми висловлюваннями свідомо спонукав мене до отримання неправомірної вигоди, незважаючи на мою відмову, тобто до продовження вчинення кримінального правопорушення. Мене обурили тоді його слова про те, що изначально було названо п'ять. Я нагадала йому, що це була саме його пропозиція, яку він озвучив тоді під час зустрічі двадцять першого березня дві тисячі сімнадцятого року, запропонувавши мені п'ять в начале, п'ять в конце. Тому я сказала: нет, ну вы говорили пять в начале, пять в конце, если на то пошло. Помните, как вы говорили? Слова Остапенка у викладеному вище діалозі про те, що кінець справи, тобто справи вісімсот двадцять шість сто шістдесят чотири дев'яносто вісім дріб шістнадцять, може бути невідомо коли, вкотре підтверджують мої покази про те, що його не цікавило вирішення спору по суті, і він намагався якнайшвидше надати мені неправомірну вигоду на стадії підготовчого провадження, а саме упродовж двомісячного строку проведення ен ес ер де, які тривали з двадцять сьомого березня по двадцять сьоме травня дві тисячі сімнадцятого року. Пам'ятаєте, як мене здивували слова Остапенка про те, що влітку ця справа, ну, маю на увазі адміністративна, якщо її розгляд, по суті, призначити на червень чи липень дві тисячі вісімнадцятого року, могла розсипатися. Але це я думала, що він говорить про цю адміністративну справу. А якщо вникати в суть його з цих слів, то мова йшла про ту кримінальну справу, яка могла розсипатися, якщо призначати її до розгляду по суті, бо так би закінчився б строк ен ес ер де і невідомо, чи встигли б вони під час цього строку мене спровокувати. От, а новий дозвіл на проведення ен ес ер де невідомо, чи був би наданий ще раз слідчим суддею. І тільки згадавши про Смоковича під час вище викладеного діалогу, його прохання допомогти Остапенку, який направив його до мене, Це змусило мене продовжити спілкування з Остапенком, зазначивши після тих слів, де була відмова, а він «нет» наполягав на отриманні, на наданні мені грошових коштів, зазначивши «хорошо, как у вас получается, так получается, договорились». Зазначивши Остапенку, щоб дякував Петру Першому, бо не можу відмовити йому. Я вже не один раз говорила про те, що Остапенко знав, хто такий, кого я називала Петром Першим. Це Смокович. Таким чином я нагадала Остапенку, що спілкуюся з ним тільки з огляду на те, що його до мене направив Смокович і щоб він завдячував цьому саме Смоковичу. Врешті-решт, сама, саме згадка про Смоковича, який просив допомогти Остапенку, направивши його до мене, і зумовила подальше спілкування з ним. Тому я вкотре наполягаю на тому, що провокація правоохоронних органів щодо мене розпочалася із дзвінка голови Касаційного адміністративного суду у складі Верховного судді Смоковича, який просив Остапенка допомогти, прийняти, допомогти його, і використання такого високого рангу особи, яку багато хто вважає впливовою, є відповідним тиском на мене, про що я зазначала вище. Ця обставина, що саме Смокович направив до мене Остапенка, була визначальною для того, що я і почала спілкування з Остапенком, і змушена була в подальшому спілкуватися з ним. Мені незручно було припинити спілкування з Остапенком. Покази Остапенка про те, що в цьому діалозі під час зустрічі третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року я мала на увазі суддю Петрика, неправдиві, бо, як я кажу, він добре знав, кого я називала Петром Першим, а з суддею Петриком, як я казала, я станом на той час ще далеко не була знайома. Після зустрічі, що відбулася третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року, в переписці в месенджері Телеграм Остапенко знову завуальовано вставляв фрази, які інакше як натяк про надання мені неправомірної вигоди розцінити не можна. Так, наприклад, в переписці п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, це в месенджері Телеграм, в ході обговорення між нами питання доцільності відкликання помилково поданого е, до суду помічником адвоката ТОВ Б Т У клопотання про витребування від Мінприроди матеріалів ліцензійної справи і дату наступного підготовчого засідання у згаданій справі, він, Остапенко, тринадцять п'ятдесят дев'ять, написав мені повідомлення такого змісту. «Хорошо, тогда в четверг после обеда пьем чай и закрываем вопрос начала и конец. Хороших праздников». Який початок і кінець, якщо остаточне вирішення справи по суті його не цікавило? Бо коли той кінець, як він сказав третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року, бо невідомо, коли він буде. Оскільки запропонована мною дата судового засідання на червень, на липень, потім його не цікавило, ну, знову ж таки, бо влітку справа могла розсипатися. Який початок і який кінець, якщо єдине, чого досягло, вдалося досягнути Остапенку у спілкуванні зі мною, це моя згода за власною ініціативою витребувати від Мінприроди матеріали ліцензійної справи, а потім з урахуванням, ну, вже помилково поданого до суду ТОВ Б Т У клопотання про витребування цих матеріалів, Моя обіцянка задовольнити це клопотання. То він що, мав на увазі початок задоволення цього клопотання і кінець його задоволення? Звісно, що ні. Ця фраза була виключно для її фіксації правоохоронцями в ході проведення Н С Р Д, для мого подальшого обвинувачення і притягнення до відповідальності. І ще під час телефонної розмови між нами сьомого травня дві тисячі вісімнадцятого року, а саме в ході обговорення питання про моє повернення на роботу з відпустки, Остапенко повторно висловив мені пропозицію про надання неправомірної вигоди у, <coughs> у вигляді організації відпочинку в Одесі. Незважаючи на те, що під час зустрічі третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року я вже відмовлялася від цієї його пропозиції, яка була озвучена двадцять першого нуль третього вісімнадцятого. Зокрема, він звернувся до мене з такими словами: «Так давайте, берите опять отгул, давайте закончим наш вопрос. Берите отгул, поехали в Одессу, чё нам?» Тобто Остапенко вчергове пропонував неправомірну вигоду у вигляді відпочинку в Одесі як винагороду за закінчення вирішення необхідних йому питань. Знову ж таки, дивно виглядає закінчення вирішення питання про витребування матеріалів ліцензійної справи від Мінприроди. При цьому звертаю увагу, що напередодні підготовчого судового засідання, призначеного на десяте нуль п'яте вісімнадцятого, де передбачалось лише вирішення клопотання ТОВ Б Т У про витребування від Мінприроди матеріалів тієї ліцензійної справи, він зазначав: давайте закончимо вопрос, але, як я кажу, вопрос був тільки один – вирішення того клопотання. Тобто єдине, що його цікавило, це вирішення клопотання про витребування тих матеріалів, а не вирішення спору по суті. І якщо вже говорити про те, що він так проймався проблемами у здійсненні товариством господарської діяльності. Отже, зазначені вище обставини свідчать, що саме Остапенко під час зустрічі зі мною двадцять першого березня дві тисячі вісімнадцятого року в різному вигляді пропонував мені неправомірну вигоду, а саме в грошовому вигляді, у вигляді організації мого відпочинку в Одесі, шляхом надання допомоги у проходженні кваліфікаційного оцінювання суддів, тобто був ініціатором її надання, підштовхуючи таким чином мене до вчинення злочину. Друге. Незважаючи на мою попередню відмову від отримання грошових коштів під час двадцять першої зустрічі двадцять першого нуль третього вісімнадцятого, він під час зустрічі двадцять дев'ятого березня вісімнадцятого, діючи під час, під контролем правоохоронних органів, завуальовано пропонував уже мені неправомірну вигоду в грошових коштах, а потім, усвідомлюючи, що я відмовилась від цієї пропозиції, звернувся з пропозицією про підвищення її розміру, продовжуючи знову підштовхувати мене таким чином до вчинення злочину. Під час зустрічі третього квітня вісімнадцятого року, діючи під контролем правоохоронців, спочатку завуальовано, а потім уже відверто пропонував грошові кошти та, усвідомлюючи, що я відмовилася від його пропозиції, не прийняв її, підбурюючи до отримання грошових коштів, підштовхуючи таким чином до вчинення злочину. Під час цієї зустрічі я також відмовилася від е, його пропозиції щодо організації відпочинку в Одесі. Під час телефонної розмови п'ятого квітня вісімнадцятого, діючи під контролем правоохоронців, завуальовано натякав на надання неправомірної вигоди. В ході розмови сьомого, телефонної розмови сьомого, п'ятого, чотирнадцятого, а там переписка була, переписка, так.
Завуальовано, знову ж пропонував відпочинок в Одесі, незважаючи на мою попередню розмову третього квітня дві тисячі вісімнадцятого року. Отже, всі розмови про надання неправомірної вигоди різному вигляді ініціювались саме Остапенко, виключно Остапенко, з метою спровокувати на вчинення, на вчинення, на її отримання і вчинення злочину. Його поведінка не свідчить про те, що він намагався уникнути необхідності, зокрема передачі мені грошових коштів або щодо організації мого відпочинку. Навпаки, незважаючи на мої неодноразові відмови, він повторно пропонував і відпочинок в Одесі, грошові кошти, підвищуючи їх розмір. А після чергових відмов, а після чергової відмови від грошових коштів жорстко відхилив мою відмову, наполягаючи на їх наданні мені.
Почекайте, Олена Олександрівна. Е, Андрій Олександрович, вам же Шевченківський не треба їхати? Продовжуємо. Чому мовчите?
Ще тридцять п'ять секунд.
Це вони неправильно...
Так, оця фраза.
Вони неправильно...
Закінчую фразу, якщо дозволите, то це, згідно з доводами прокурора Остапенко мені не пропонував неправомірну вигоду і не наполягав на її наданні чи отриманні.
Закінчуйте, так, закінчуйте і будемо робити перерву.
Хіба такі дії не свідчать про його активні та наполегливі дії за будь-яких обставин заманити мене в пастку провокації? І це свідчить, оце останній абзац, це свідчить про те, що сторона обвинувачення не довела пасивного способу ведення досудового розслідування шляхом залучення Остапенка, який як агент держави проявив активність, схиляючи мене до вчинення кримінального правопорушення.
Все, тоді відкладаємось до дванадцятого березня.
чотирнадцятого чи ні, дванадцятого?
На, на одинадцяту годину у мене записано.
А.
Ваша честь, там додатково погоджувала дату.
Зараз ми будемо... Да, ну...
Якщо є прохання, там не забудьте, що Кругляк просив, що там у нас друга дата була запланована, здається, на вісімнадцяте.